Всім доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я прийшла на свою маленьку грядку, де посаджений був в кінці серпня. Ця іменно грядка була посаджена в кінці серпня. У нас було дуже сухо. Це сорт Хоней, ранньо-середній. І ось так він у мене прижився, але трава починає його забивати. І я його зараз все потихеньку прополю, подрихлю. А ще роблю цю процедуру для того, щоб коли вже буде холодно, і якщо буде сніг чи багато дощу, земля дуже тверда, тверда, для того, щоб вона, влага входила швидше, її треба обов'язково прорихлити. Оце цю процедуру зробити, убрати цей бур'ян, прорихлити, і коли будуть дощі, де хоча і сніг, вона тоді волога пойде вниз, а іначе вона останеться зверху і починає гнисти сама суниця, самі кущики. Так що будемо. А ще можна засипати тирсою, опилками. Ну, для цього треба брати перепрівши. Але коли нема перепрівших опилок чи тирси, нужно обов'язково зробити таку процедуру. Це ми ось ріжемо там дрова потихеньку різні, брати селітру аміачну і трошки це все діло притрусити аміачною селітрою. Все гарно перемішати. Перемішати гарно. І потрібно ось так взяти та ще й підсипати, щоб менше ріс бур'ян. Але коли клубника посаджена на агроволокні чи плівці, то це не зробиш. А це робимо так, як маленькі діляночки, і якщо посаджена на самому ґрунті клубничка. Ось таку процедуру. Це так треба все зробити. Якщо є торф і перегній, можна також зробити, але туди треба додати суперфосфату на ведро десятилітрове додати сорок-п'ятдесят грам суперфосфату. Але я цю подію роблю десь у В грудні, січні місяці, коли є сніг, виходжу на ділянку, посипаю поверх снігу, і вона дає теж гарний врожай. Головне, щоб не з'їв борозняк. Але ми вже з ним знаємо, як боротися, тому вже таких у нас пробілів не буде, що він нам все поїв і осталися ми без суниці. Оце так, друзі. Так що будемо робити таку сьогодні роботу. Будемо рихлити нашу клубничку. Доступ кисню буде до корінців. І тоді, не так, якщо ми посипемо тирсою, можна застелити, нарізати на січкарні, в кого є солома. Добре житня, вона трошки має довший термін перегнивання, чим овсяна і пшенична. Тому оце, друзі, таку проводимо сьогодні роботу. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Всі будьте здорові! До зустрічі на каналі. Пока-пока!